Величезний привіт самим найкращим. Запрошую на перегляд акційних продуктів. Сьогодні буде трішки більший огляд, більше продуктів буде, покажу. З 8 по 14 травня. Так, ну що ж, ми підемо з вами подивимось. Морозиво, до речі, я вчора показував в огляді. Дуже багато морозива. Так, кетчупи, це також я показував. Ну, в принципі, те, що бачите, такі самі головні акції, то я показував в вчорашньому відео. А сьогодні буде більш трішки розширений такий огляд. Подивимось з вами. Так, ну що, у нас тут вода сильно газована по 13,42 літри. І Бон Буассон теж зі знижкою хорошою, 11,90, але тут літр 750. Не забудьте придбати чорну воду. Хороша знижка на кетчуп Оліс, лагідний та шашличний, 250 грамів, 13,90. Знижка хороша на густо соус. Кукурудза від Deluxe зараз 44,50. Але ж дивіться, бачите, тут написано супер солодка Deluxe кукурудза, бо є ще така звичайна цукрова кукурудза. В акції оливки від «Своя лінія» зелені з тунцем та з креветками 41 гривня 40 копійок. Давайте подивимося, що по консервам. Дуже дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Шпроти. Це Польща. Філе лосося також в акції. Ще я знайшов печінку тріски у власному соку від Deluxe. Я хотів взяти перед Паскою, але, на жаль, все розібрали. Так, привезли шпроти знову, їх розібрали перед Паскою. Шпроти в оливковій олії від Riga Gold. Тут 160 грамів, майже 60 гривень. А ось тут, увага, хто має карту від АТБ, можна придбати ось цей паштет зі знижкою 40%, 27,90. Консерва від «Своя лінія» булгур з м'ясом курки майже 40 гривень. І також «Своя лінія» м'ясо індички з червоною квасолею 40 гривень. Це у нас тірольські консерви зі свининою від торгової марки Памапол.
Я купував цю кашу від «Розумний вибір», горохова зі свининою. Мені сподобалось. І гречана теж непогана. Я хочу вам показати знижки на приправи. Давайте подивимось, поки я тут біля них. Часник від своєї лінії 20 грамів по 13,80. Розмарин по 17,30. Перець червоний 7 гривень. А тут також увага, хто має карту АТБ. Зараз дуже хороша ціна на цю приправу. 6 гривень 60 копійок. Суміш зелені. Непогана ціна на приправу до картоплі від Чемпіон 9,30. Також зі знижкою від своєї лінії. Хмелі сунелі по 12,90. Приправа до курки від своєї лінії 25 грамів 8,70. Так, оця велика приправа від «Розумний вибір» овочева, вона йде універсальна. І тут упаковка 200 грамів, вона зараз 24,30. А ось цю можна придбати за 17,30, але тут 60 грамів. Так, ну я думаю, що майонезів ще понабирали перед Паскою. 46,90. Я бачу, що <laughs> майонези зараз ніхто не купує. Мабуть, ще доїдають салати. Торчин делікатесний майонезний соус по 30 гривень. Тут 520 грамів. Мабуть, АТБ знав, що після Пасхи не будуть ті, хто купувати майонез, тому поставили суперзнижки на них. Так, а ось тут навіть знижка 40%, 34,50 на майонез Оліс 560 грамів. Оліс столовий майонез 560 грамів, також з хорошою знижкою. Давайте швиденько по ковбасці пробіжимось. Київська свиняча 500 грамів 107,90. Молочна 550 грамів 99,40. З молоком 51,40 500 грамів. До уваги гурманів баликова 500 грамів паличка, майже 75 гривень, знижка 40%. Крильця курячі. Фірмові докторські 330 грамів. Я купував ці вуха, але скажу чесно, що на вагу в іншому магазині мені смачніше сподобались, чесно вам скажу. Так, тут знижка на грудинку особливо від своєї лінії, зараз по 35 гривень майже.
Так, це у нас іде губернська паличка 420 грамів. Далі тут у нас іде шинкова паличка 500 грамів. Фірмова салямі. Так, дивіться, зараз ось ці ковбаски по супер знижкам. Ну, самі більше відсотків знижки 40 і 30%. Ось ці торгові марки «Своя лінія». Австрійська також знижка, але 15%. Смачна оця папероні, вона дійсно смачна. 35 гривень за 100 грамів зараз. О, я тут ще знайшов лікарську від Добров. Вона також з хорошою знижкою 35%, майже 100 гривень палочка, 500 грамів. Ну і скажу, що оці від своєї лінії австрійські, я їх теж купував, вони мені сподобались, можна їсти, дійсно смачні, зі знижкою 30%. Так, ну що, по рибі, я скажу, що цей оселедець завжди з невеликою знижкою, я ще не бачив, щоб на нього була велика знижка. Чи цей, чи цей. Крабові палички «Водний світ», 250 грамів, зверніть увагу. До речі, ви замітили, картку можна отримати за покупку товарів в АТБ і грати, якась ігра цікава. Ну, написано, що для дорослих <laughs> при вході в магазин. Так, дивіться, 40 знижка відсотків, 40% знижка на пасту креветочну 180 грамів. Так, це в нас оселедець Норвен чи форель? Форель. Так, в рознобій. Дивіться, стоять яйця, ніхто не купує. По 2,16. А самі найдешевші в пакетуванні, в коробці, мабуть, ось ці. По 32 гривні 60 копійок. Самі найдешевші в магазині АТБ. 9 гривень 90 копійок корм «Розумний вибір» для пухнастиків. 11 гривень 70 копійок мяу.
Навіть поставили віскас зі знижкою 15,60. Дійсно дорогий. От мені здається, що ми ще з тих грошей платимо за рекламу, яку дивимося по телевізорі. 15,60, тому що мяу 11,70, його по телевізорі не рекламують. Хоча треба ще дивитися склад. Може і по вмісту м'яса віскас має більше відсоток, не знаю. Котика я вже давно не маю, тому не розбираюсь зараз. 30 гривень, 30 копійок консерва. До речі, хто знає, де можна котика гарного знайти? Хто може мені прислати? <laughs> 15,70. Хто може мені подарувати гарного? Ну, не гарного, гарного, це вже таке, знаєте, гарного, не гарного. Негарних не буває. По почті хто мені може подарувати? Так, ось такий Purina One. Мацюпонького, щоб був мацюпонький. Маленький був. Так, добре, ходіть далі. Ну і, звичайно ж, сухий Кетенгоф, але дивно тільки один з рибою та овочами зі знижкою. Так, заморозку я показував в попередньому відео, вчорашньому. Можете подивитись вчорашнє відео, не буду зараз знову дублювати це саме. Морозиво я також показував в попередньому відео, воно також є на каналі. Дуже хороші знижки на морозиво. А от масло мені цікаво, яке зі знижкою. Так, і що тут у нас? Угу, продукт молочник, масло. Немає з такою доброю знижкою, щоб було. Ну, ось оце масло від молоки я бачу зі знижкою. 25%, 59,50, 73%. Ось воно. Ось це масло зі знижкою буде. Зараз було по 80 гривень, а зараз 60 майже. Знижка на сири, також вчора показував, можете переглянути. Так, ну а ось це сьогодні вже поставили на Радамер 25%. І Гауда. Усі йдуть по 200 грамів.
Так, кефір просто наше, 2,5 жирності.
Больше не надо.
Сметана яготинська, 20% жирності, 300 грамів.
90, 20%, что ты хочешь от меня? Или вот ты мне долбишь мозг вот в этом, я не могу понять. На, ну я тебе.
Сир президент 5% жирності, вага вже 325 грамів. А ці виробники поки що тримають вагу 350, але мені здається, що також скоро буде менша вага. Своя лінія також поки що бачу 350 грамів.
Ну вот, смотри, есть разумный выбор.
О, хочу сказати вам за оці сирочки. Я їх пробував, таке солодке, що просто злипається все на світі.
Да ну-ка, откуда я знаю 7 ноль? Да. Ну да.
Так, увага! Хто має карту АТБ, можна придбати ось ці Активія 290 грамів пляшечка за 20 гривень, майже 19,90.
Вот я еще.
Хочу показати, дивіться, золотий віночок змінив упаковку своя лінія. Але ціна така, як була, без знижки поки що. Давайте з вами подивимось, які цукерки на вагу. Снікерс по 35,70. Своя лінія глазурована з волоським горіхом 20,40. Ну, ціни за 100 грамів, ви ж розумієте, да? О, золота лінія від Конті по 16 гривень. Хороша знижка 30%. Так, а оце що? А, оце смачні, я колись пробував. Зі знижкою зоряне сяйво. Майже 30 гривень. Ну і, звичайно, ромашка, яку всі так чекали <laughs> від Рошен. Зараз по 15 гривень за 100 грамів. Якась новинка. Хто хотів спробувати пасту шоколадну Very Peri, зараз можна купити за 127 гривень 80 копійок, тут 360 грамів. Також зі знижкою Мілка 350 грамів, 136,90. А ось шоколадні пасти від своєї лінії набагато дешевше. Вага 400 грамів і вони по 86,90.
Хто полюбляє ловіту від Рошен, не забудьте придбати 420 грамів, зараз зі знижкою 30%. Так, забув вам ще показати Міленіум мусовий по 25 гривень. В акції Світоч тірамісу. Так, мене просили, щоб я показав продукти для діабетиків. Я вже не раз наголошував, що оця їжа, яка нібито для діабетиків, дуже шкідлива, дуже шкідлива насправді. Ось, тому 30 гривень халва. Ну, показую, але я не знаю, той, хто не розуміється, можливо, я порадьтеся у свого лікаря і запитайтеся, чи ось ці продукти не шкідливі. Мені здається, що вони набагато шкідливі, ніж звичайний, якщо купувати, наприклад, звичайну плитку шоколаду. Тому проконсультуйтеся з кимось. Це все так написано, ніби на фруктозі. Вівсяне печиво. Навіть в коментарях глядачі писали, що це все дуже шкідливо для діабету. Навіть поставили на вафлі Рошен. Дивно. А, я зрозумів. <laughs> Це для тих, хто має карту АТБ. Зверніть увагу, зараз хороша знижка 35% на вафлі від Рошен. 27,90. Ще навіть паски є, продаються, але без знижки. Я думав, що після паски можна купити паску зі знижкою, але стоїть без знижки. Чесно кажучи, здається, що цього тижня нема ніякої олії зі знижкою, якщо я не помиляюсь. Ага, бачу. Чумак зі знижкою. А щедрий дар, це йде ніби вітамінізована. Тут 720 грамів, 41 гривня. 130 гривень олія кунжутна, 105 гривень олія гарбузова і оливкова 160 гривень майже. Усі йдуть вагою по 250 грамів.
Tia Moments, зверніть увагу, зелений по 36,90 і фруктовий 35,90, по 20 пірамідок. Ну, звичайно ж, купують усі делюкс, можна обрати тут три смаки, є з хорошою, точніше, усі смаки, а зі знижкою, а от тільки раз, два, три, чотири смаки зі знижкою 30% з бергамотом. Це також новинка, тут 30 пакетів, майже 50 гривень. Нещодавно з'явились на полицях в магазині АТБ ось такі фруктові. Це у нас Аскольд. 52 гривні 20 пакетів. Ну і обов'язково покажу вам каву, хто ще не бачив. Дуже хороші зараз знижки на каву. Карт Нуар вагою 140 грамів. Бачу, розкуповують Якобс Монарх по 201 гривні 200 грамів. Також з хорошою знижкою Якобс Монарх у зернах кілограм. Невеличка знижка на Nescafe Gold 120 грамів. А ось Nescafe Macoffee Gold 170 грамів можна придбати за 62 гривні 90 копійок. Амбасадор. Бачите, купують Амбасадор 225 грамів, 103 гривні майже. Ну і, звісно ж, Якобс Еспресо. Так, ну ніби хороші знижки на оцю каву. І ще зі знижкою непоганою Монарх Класік 135,70. Кава зі Львова без знижки, Форт маленький 31 гривня 50 копійок і ось такий 77,70. Так, я все вам показав з найкращими знижками і вже до наступного відео з вами побачимось дуже скоро.